На базі Рівненського перинатального центру провели чотириденний тренінг міжнародного україно-польського проєкту з Асоціацією неонатологів.
Наш заклад один із 13 закладів, які в Україні приймають участь у благодійній такій програмі, яка називається «Польська місія» за ініціативи Знаменської Тетяни Константинівни, голови неонатологів України. У нас ця місія вже другий раз проходить в цьому році.
Тренінг присвячений вдосконаленню знань лікарів з бактеріальних інфекцій та різних видів шоку у новонароджених дітей.
Питання, які стосуються інфекційної патології у новонароджених дітей. Це є ранній сепсис, це є пізній сепсис, це є кандидозна інфекція у новонароджених дітей і шокові стани у новонароджених дітей.
Впродовж 4 днів в роботі тренінгу висвітлювалися основні питання. Перша лекція була присвячена ранньому неонатальному сепсису. Це захворювання супроводжується тяжким ускладненням будь-яких інфекційних процесів у новонароджених, яке загрожує життю.
Сьогодні перша лекція присвячена ранньому неонатальному сепсису і її епідеміології, яка частота спостерігається у Україні, яка в регіонах, і, зокрема, в Рівненській області, які основні клінічні ознаки раннього неонатального сепсису, які фактори ризику, тобто коли потрібно своєчасно запідозрити дану інфекцію у новонародженої дитини.
На початку року представники польської медичної місії в перинатальному центрі також провели тренінг, на якому медики вчилися реанімувати немовлят.
Спрямований на підвищення, покращення навичок персоналу, лікарів-неонатологів, медсестер. І ми пропрацьовували навички реанімаційної допомоги новонародженим дітям, алгоритми заходів згідно сучасних європейських, американських рекомендацій.
Медична польська місія вже 2 роки співпрацює з Асоціацією неонатологів України. У рамках проєкту Рівненський обласний перинатальний центр безоплатно отримав сучасне високоякісне медичне обладнання. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.